Псалії. Дякуємо, отче Василь, за працю в Божому винограднику. Поясніть, будь ласка, бо хто хоче душу свою зберегти, той її погубить, а хто ради мене загубить свою душу, той її збереже. <clears throat> Бо той, хто душу свою погубить заради мене, розумієте, якщо читати це в оригіналі, скажімо, грецькій мові, то тут не то, щоб душу, так, як то, що ви розумієте, психе, та, а тут йдеться мова про життя, так? То життя своє. Хто хоче життя своє зберегти, то його погубить. А хто його погубить заради мене, то його знайде. Бо тексти біблійні, розумієте, ми читаємо українською мовою. Вони були написані грецькою. А Христос говорив арамейською, староєврейською. І тому брати і ті, хто хочуть досліджувати Святе Письмо, от так достоменно, як от, наприклад, слово в слово, то вивчають мову, вивчають арамейську мову, вивчають грецьку мову достоменно і потім читають. Але це ще не все. Треба вивчити ще історію того народу, привички, обставини, традиції, які були в той час актуальні. Бо тому що є дуже багато таких фраз, які ми так слухаємо, думаємо, до чого це? А це речі, які притаманні тому часу, <clears throat> тій ситуації, тій обстановці. От дивіться, наприклад, а? І будеш дивитися на свого ближнього, і будеш бачити його як себе у дзеркалі. Ну, здавалося би, понятно? Дивлюся на ближнього і бачу його точно, і бачу душу його як себе в дзеркалі. Так? Але треба розуміти, що йде мова до християнських часів, бо це пише пророк. І якщо взяти дзеркало тодішнє, то це було дзеркало невиразне, не таке, як сьогодні, ідеальне, та? Ще й з підсвіткою. І бачу, як себе в дзеркалі невиразно.
Бо по сьогоднішньому, якби дивитися, о, ну понятно, бачу його як себе в дзеркалі. А тоді дзеркала, по-перше, не всі мали, мали тільки багачі, тільки могли собі дозволити. І то це було кусок шліфованого металу. А не могли ж так відшліфувати, як тепер. Так? І воно було таке собі. Невиразне, невиразне. І тому <clears throat> такі нюанси, от, наприклад, це, ну, я розумію, що воно може не точний такий приклад, але тоді звучало так, а сьогодні, коли так почув, воно зовсім по-іншому звучить. І тому, коли ми говоримо, хто хоче спасти свою душу, то її погубить, хто хоче спасти своє життя, життя теж воно так, як би сказати, життя воно буде неточне, так? Бо життя це трошки інше, це таке як дар Божий, але в розумінні того, якби людина має, от жию я так, і я от маю якісь обов'язки, я маю якісь завдання. Це моє життя, так? Це моя сфера. Але не життя як функціонування фізичне мене, так? А як моя участь у світі. Так? Моє, каже, це моє життя, я собі його проживаю. А є ще другий варіант з медичної сторони, моє тіло зараз живе, воно має в собі життя. Це різні речі. І описувати, <clears throat> що хто душу свою, ну, це, щоб це було простіше, так? Зрозуміло. Але душу не як субстанцію, а душу як надбання певних якостей моїх, які це мені приналежать, мені притаманні. І я тому не підобрали такого слова в українській мові, напевно, як би воно звучало. І так і написали, що хто душу свою хоче зберегти, то її погубить. А тут йдеться про життя, так? І не просто життя, а свій статус, своє, то, що ти маєш, чим ти живеш, то свою посаду, своїми впливами, своїми грішми, своїми достатками. От це все хочеш зберегти, загубиш. А хто заради мене, каже Господь, то і знайде. Тобто, якщо в твоєму житті нема Бога, то все, що ти маєш, на що ти надієшся, то все ні до чого. Воно все пропаде. Тому імплементуйте Бога в своє життя. Хай Господь Бог буде вплетений у канву вашого життя. Щоб ні одного дня не було, де би Бог не був би вплетений в твоє життя.
І тоді ти життя своє збережеш, статус свій збережеш. І перейдеш до життя вічного.